Дорогі брати та сестри, давайте разом помолимося за батьків, які втратили дітей на війні. Господи Всемилосердний, ми звертаємося до Тебе з болем, який не має меж. Ти бачиш серця тих, хто втратив найдорожче – своїх дітей. Ти знаєш їхній невимовний біль, сльози, які ніколи не висихають, і тугу, яка не полишає їхні душі. Господи, огорни їх своїм світлом. Дай їм відчути Твою любов, яка може загоїти навіть найглибші рани. Поклади руку на їхні серця, заспокой їхні душі, подаруй їм сили жити далі. Господи, ми знаємо, що їхні сини й доньки не померли марно. Вони віддали свої життя за свободу, за мир, за наше майбутнє. Прийми їхні душі у свої небесні обійми. Даруй їм вічний спокій. Ми молимо Тебе за тих, хто залишився на землі. Підтримай батьків у їхній скорботі. Подаруй їм надію на зустріч із дітьми у Твоєму царстві. Допоможи їм знайти силу у спогадах, у молитвах, у добрих справах, які вони можуть присвятити пам'яті своїх дітей. Господи, наповни їхні серця теплом. Даруй їм людей поруч, які будуть підтримувати, слухати, розуміти. Огорни їхню самотність Твоєю присутністю, щоб вони відчували, що не залишені, що Ти завжди поруч. Ми просимо Тебе, Боже, допоможи їм нести цей важкий хрест, бо людськими силами це неможливо. Дай їм віру у Твою волю, у те, що їхні діти тепер спочивають у Тобі і моляться за мир на землі.
Господи, ми благаємо, щоб цей біль був останнім для нашого народу, щоб ніхто більше не втрачав дітей через війну. Зупини це зло, захисти нас від нових трагедій, подаруй нашій землі мир, якого всі ми так прагнемо. Дякуємо Тобі, Господи, за життя кожної дитини, за кожен їхній подвиг, за їхню любов до Батьківщини. Нехай пам'ять про них буде вічною, а Твоя благодать – джерелом сили для їхніх батьків. Амінь.